Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і ми з вами сьогодні будемо говорити на дуже і дуже важливу тему, яка кардинально змінить життя 80% українців, які проживають і працюють на території Польщі. Тому як з наступного року буде відбуватися максимально жорстка зміна для роботодавців, які не зможуть більше дурити фактично своїх працівників, які не зможуть економити на своїх працівниках, які будуть змушені працевлаштовувати українців, в тому числі, виключно на умову о праці. Ми зараз поговоримо, хто зможе працювати на умові зліцення, але це насправді дуже і дуже маленька кількість українців, і ви це зрозумієте. Тож дана новина стосується не тільки іноземців, як це було там тиждень-два тижні тому, а після заяви сьогоднішньої хочу сказати, що це стосується 80%. Тому дивіться відео до кінця. Я вдячний кожному, хто поширить його в себе в соціальних мережах. Я закликаю вас, друзі, моїх постійних, любих глядачів, по-перше, підтримати це відео лайком, по-друге, допомогти мені розрепостити його, пишіть коментарі. Це дуже важливо для того, щоб канал зараз змінив фактично свій вектор на більш позитивний. <clears throat> От, тому погнали. Міністерство сім'ї, праці та соціальної політики підготувало проект, згідно з яким всі працівники, як громадяни Польщі, так і іноземці, в разі виконання робочих обов'язків, дуже важливо, друзі, в конкретного роботодавця у визначеному місці та офіційно оплачувана робота повинні бути працевлаштовані виключно за умовою о праці. Жодних умов зліцення не буде. Є винятки, і ми зараз про них трошки пізніше також поговоримо. Винятки – це ті люди, українці в тому числі, які будуть мати змогу далі працювати на умові зліцення. Отже, як розповіла Ева Флашинська, директор департаменту ринку праці Міністерства сім'ї, праці та соціальної політики, вимога щодо трудових договорів стосуватиметься тих осіб, яким потрібен дозвіл на роботу та декларація про доручення роботи, зезволення на працю та освідчення о повідзенню праці. Одразу ж скажу, що українцям на сьогоднішній день не потрібно жодних дозволів на роботу, як це потрібно іншим іноземцям, ні освідчень, ні зазволень, тому це їх не стосується. Але в загальному таких іноземців налічується близько 40% від загальної кількості іноземних працівників. Але ця пані, власне, зупинилася окремо на українцях, тому як українці фактично це 80% від всіх іноземців, які працюють на території Польщі. Тому, звісно, що вона не могла оминути українців.
Раніше подавалася інформація, що з 1 січня для українців нічого не зміниться, і фактично оцей обов'язкова робота по умові праці, це мало стосуватися вихідців там з Африки, з Азії, з Індії якоїсь і так далі. Тобто з тих країн, які знаходяться десь далі, які не входять до Шенгенської зони, які не можуть отримувати ошвидчення, працюють тільки на воєводських запрошеннях або на зазволеннях, як їх називають. От, тут все змінюється. І ось чому. Ця пані окремо зупинилася на українцях, які становлять 80% від загальної кількості іноземців в Польщі. Після набрання чинності закону громадяни України і надалі зможуть працювати за цивільно-правовими договорами, тобто на умові зліцення, але тільки в окремих випадках. І давайте ж тепер поговоримо про те, хто має змогу працювати в 2025 році з українців на умові зліцення. Наприклад, на умові зліцення зможуть працювати працівники, які зайняті в сільському господарстві, тобто ті, хто будуть працювати на полях і от в таких сферах, власне, на польових роботах. Няні або доглядальниці – це також та сфера, де Польщі критично просто не вистачає працівників. Іноземні студенти, яких ніби і багато, а ніби їх і не так багато є. Іноземці, які мають дозвіл на проживання в Польщі, тобто карта побиту. І іноземці, які офіційно перебувають в шлюбі з громадянами Польщі. Це от те, що говориться, власне, по іноземцях. От, і це ті самі певні випадки. Якщо, власне, Ева Флашинська ні в чому не помилилась, так, яка, але це, в принципі, офіційна особа, але ми також часто бачили, що говорять одне, а в кінці виходить інше. Але виходячи з нинішньої її заяви, якщо вона ні в чому не помилилась, то українці, які працюють на статусі Укр, які працюють на заводах, складах, фабриках, водіями і так далі, всі, а це більшість, так, більшість українців працює на умові зліцення. З 1 січня вони будуть змушені працювати на умові праці. І в цьому випадку працівник являється, звісно, більш захищеним, з'являються понаднормові оплати за години праці, з'являється лікарняний L4, з'являється відпустка, так? Тобто повний соціальний пакет фактично, і також ви собі нагромаджуєте кошти на польську пенсію, якщо збираєтесь тут далі проживати. І ніби це дуже круто, ніби це дуже хороша ідея, і нібито всі українці мають радіти і шаленіти просто від того, що їм надали можливість працювати по умові зліцення, по умові праці. І нечесні роботодавці, як там хтось говорить, тепер не будуть наживатися на їх тяжкій праці, на їх тяжкій роботі. Але, друзі, в цьому всьому є темна сторона, і ось в чому вона полягає.
Ви будете отримувати менше грошей на руки, тому що всі оці додаткові там сплати до ЗУСу, їх будуть вираховувати з вашої заробітної плати, тобто у вас буде просто більше відрахувань в державу. Це по-перше. По-друге, скоріш за все, в більшості випадків роботодавці будуть намагатись найняти більше людей, і ті, хто зараз працює більше 8 годин, або хто працює в суботу, в неділю, в святкові дні, ці люди, скоріш за все, будуть або відпочивати, щоб їм не платити більше коштів, або якщо ми говоримо там про звичайний будній день, то вони будуть працювати по 8 годин, бо за кожну годину вище 8 потрібно доплачувати додатково кошти. За кожен вихід в суботу або неділю потрібно доплачувати додаткові кошти. За будь-який вихід на роботу в святкові дні потрібно буде також платити додаткові гроші за кожну годину. І тут є така штука, що роботодавці, скоріш за все, оці понаднормові платити не захочуть, і вони будуть намагатися знайти просто більше працівників для того, щоб платити їм всім стандартну ставку, як то говорять, просто щоб вони працювали своїх 168 годин в місяць, і на цьому було все. Звісно, що будуть окремі випадки, коли роботодавець не зможе знайти до собі додаткових працівників, і ви зможете тоді заробляти краще. Але в загальному я не впевнений, що умова праці – це набагато кращий варіант для українців, особливо для тих, хто приїжджає сюди не жити, а приїжджає сюди суто на заробітки. Це стосується на сьогоднішній день більше жінок, а не чоловіків, бо чоловіки не виїзні з України, нагадаю всім. А жінки дуже часто приїжджають для того, щоб попрацювати там 3-6 місяців на заводі і поїхати додому в Україну з заробленими грошима. Тепер з цим буде трошки складніше, і коштів на руки такі люди будуть отримувати менше. Умова праці, як я завжди говорив, це прекрасний варіант, якщо ви збираєтесь тут жити. Але якщо ви збираєтесь тут просто заробити грошей, то набагато краща умова зліцення. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, врешті-решт, друзі, вам за вашу підтримку, за ваші реакції. Для мене це дуже і дуже важливо. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.